а я хочу щиро та сердечно запросити наступних учасників, які вже готові порадувати нас своїм виступом. Це чудовий гурт, який має чудову назву. Гурт Забава загальноосвітньої школи число 8 Вчителі бідові, ми з ювілейного прийшли. З нами лихо таке сталось, лиш куми, Звіздар зостались. Ми ще дідуха нам з'їли, подарунки ми згубили, та почули, що у вас свято хочемо вам колядувати. Він нам буде співати, коля, його хати він нам буде співати поля. Сріжлен його до Він нам буде співати поля. Горіхи, взяли усе, аби задобрити коня. О, чути вже іржання, попита до котя. Мої підкови вже підбиті, і задарунки вдячний я. Бажаю щастя вам доміхи і радість на додачу, Що в мірі ви завжди могли спіймати за хвіст коня. Удачі! Щоби ви не сумували і відчули свято. Радо ми вам заспіваємо. Ви готуйте плату, ще дівочки ще длювала, до віконця типа.

Наги вам та сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Щоб булися, ваші всі мріє, махнець завжди грошей піщали кишень. Та певно пораже підводити риску, Бажаємо всім нормального тиску. Ласкою щедро, вас Бог угорта, дарує вам ноги та благі літа. Свято починається, столик накривається, сальце нарізається, гості пригощаються. Пляшка бальзаму відкривається, чарочка наливається, тостик промовляється, гості пригощаються. Гурт забава. Школи за числом вісім вітає усіх присутніх на Майдані Незалежності з Новим Роком та Різдвом Христовим. Куме. Ви міцно тримаєте раритетний буталь із села Почапки? а наповнила його за сімейними давніми рецептами наша Господиня. Директор нашого закладу Назарук Ніна В'ячеславівна. Тож запрошуємо її першу, а разом з тим і вас, шановні гості, пригоститися цілющим восьмизірковим байоном ювілейний та українським снігерсом сальцем. 十点可以吗？